Як і обіцяв, знімаю відео. Віто, дванадцятий рік, рестовий вже. сто тринадцятий. Фарбовано дві двері, крило переднє, все. Так весь в оригіналі. Друзі, тут такий салончик, це сидіння пілот, потім покажу. Мультируль, магнітола Android не дешева. Ну що, склопідіймачі, шестиступка коробка. Там двісті з чимось пробігу. По ходовій все зроблено. Ось я там запчастини перевозив. Це на металолом здав. Слушайте, для роботи класна тема, я вам скажу. Вообще, камера заднього огляду. А це там здам. Алюміній. Друзі, ціна вісім тисяч дев'ятсот, дванадцятий рік. Перша ціна дванадцять в авторія. По техніці все добре. Дивіться, оце сидіння з підігрівом, пілот з підкачкою, все працює. Якби питань нема. На щитку двісті шістдесят сім кілометрів. Резина нова. Київ, Дарницький район, вісім тисяч дев'ятсот.